Вітаю! Давайте розберемося, чи буде ескалація найближчим часом на фронті. Саме йде мова про дані п'ятдесят днів, які С Ш А надала для Росії. Наступ активний може бути на двох напрямках. На тих, яких Росії вони дуже потрібні, самі важливі напрямки. Україна за цей строк може не отримати допомоги, будуть тягти, затягувати. Росія ж навпаки займе вигідну позицію в досягненні мети. Для України буде якийсь обман, добряче обставлять. Начебто Україна по зірці має надію на покращення, це швидше за все мова йде про допомогу, але це все обернеться обманом і відмовою. Таке враження, як зраджують її. На питання, чи була саме розмова між Росією та С Ш А про оці встановлені п'ятдесят-шістдесят днів. І вісімка кубків відповідає, що так, така розмова могла бути. Про те, що Путін попросив у Трампа саме там п'ятдесят-шістдесят днів для того, щоб е, дійти до своїх цілей в Україні, а потім уже переходити до перемовин. Раз Трамп пішов на такі уступки, то що ж тоді отримає С Ш А після цих домовленостей із Росією? Обмеження, зв'язані із фінансами, це мова за санкції, за які С Ш А погрожувала Росії. По колесу фортуни це як шанс запобігти.
На заміну того, що Росія допоможе спровокувати якийсь конфлікт. Дві країни, мені показують, дві-три країни. На мою думку, мова йде про країни, які знаходяться в Європі. Бо саме зараз Трамп має такий конфлікт із Європою. І я думаю, що це саме буде ця історія. В цьому випадку, як кажуть, рука руку миє. Взагалі ці п'ятдесят днів будуть переломні із різкими змінами. Що ще хочу додати, це те, що, як я і говорила, що Трамп, він в першу чергу, він бізнесмен. І в нього хватка саме бізнесмена. І тому він, як я говорила в попередньому розкладі, він обирає завжди, де вигідніша позиція. Сьогодні їм вигідніша позиція з Україною, він допоможе, наприклад, Україні. Завтра йому потрібна вигода із Росії, завтра він буде домовлятися, більш плюшки отримає Росія.